Привіт! Ти на каналі Алекс Грін, а поки завантажується гра, встигни підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео. Друзі, ми з вами продовжуємо проходження гри mini football, і в нас, народ, дуже багато цікавенького відбулося протягом останньої доби. В нас пройшла обнова, і, як ви бачите, гарнесеньке відновлення такого от ігрового інтерфейсу відбулося в грі. Зробили такими яскравими фарбами, такий, знаєте, футуристично-космічний образ такий. Тобто додали тут гарнесеньких кольорів, такі ось гарно плаваючі лінії, і взагалі поміняли ось такі якби форми загальних іконочок і, ну, добавили дійсно чогось такого файно яскравого. Помімо того, що ось відбулись такі обновлення в інтерфейсі, в нас, народ, розпочався новий ігровий сезон. І цей сезон називається Вікінг сезон. Він представлений також рядом легендарних гравців, має міфічного гравця і знову таки добавили в цей білет, в цей сезон ультралегендарного гравця. Що стосується ультралегендарних гравців, я, можливо, цей аспект трошечки пропустив, тому що в мене немає жодного гравця цієї категорії. Це відносно нова категорія, це типа аля щось середнє між міфічним і легендарним гравцем. Тобто він трошечки крутіший, ніж легендарний, але при цьому десь уступає міфічним гравцям. Проте, народ, ультралегендарні гравці, вони при покращенні їх статистики і рейтинга, у них також додається плюс 9 пунктів. Тобто, незалежно від того, що він має трошечки вище рейтинг, там звичайні десь ідуть 39, максималочка, міфіки стартують від 40. То ультралегендарні, це ось як, наприклад, Кінг Рагнар, 43. Але при цьому, при підвищенні його рівня, все одно додається 9, а не так, як у міфіків 12. Ну, ладно, ладно, народ, про це трошечки якби пізніше і подробніше я це розкажу, коли ми почнемо з вами проглядати сезонний білет. Давайте спочатку заглянемо і подивимося, народ, на наш новенький кубок, і це Valhalla Tournament, тобто турнір самої ось там Валхали, там цей святая святих всіх вікінгів. Я цей турнір за сьогодні виграв вже два рази і собі якби цей кубок, скажімо, в зал трофеїв вже поставив. Він в мене ось тут стоїть, знаходиться. Давайте на нього глянемо ближче. Ось дивіться, який файний, гарний, з такими от там різьбленими такими лініями, іерогліфами. Ну, непоганий такий. Мені насправді кубок дійсно сподобався. А також сподобався і сам стадіон. Дивіться, який він зовні йде. Такі, типу, да, от будиночки, такі вікінгів, а там біля бровки трибун знаходяться човни, на яких в свій час плавали вікінги. Давайте пройдемося на цей стадіончик, давайте на нього заглянемо. Дивіться, який гарненький, такий прикольний. Ось тут знизу, бачили, воно стоять оці такі якби кораблі, на яких колись розсікали і бороздили простори вікінги. Ну, в принципі, доволі цікава задумка розробників, що стосується нового сезону. І давайте тепер ми з вами прикольний інтерфейс. Для початку зразу скажу, він здається незвичним, тому що, ну, зовсім змінився так багатенько яскраво. Але коли вже пограєш трошечки, то звикаєш і, ну, абсолютно нормально. Абсолютно нормально, класно і загалом навіть цікавіше, ніж було. Так, тепер давайте заглянемо в наш сезонний білет. Він у нас також представлений звичайним безкоштовним, а також золотим донаторським білетом. Що стосується самих гравців. Перший це в нас іде Ice Wall, тобто Ян Облак, це словенський воротар, вибачаюсь, це словенський воротар. Ян Облак, він грає в мадридському Атлетико, і що стосується його показників і взагалі його як гравця, то це доволі класний, гарненький гравець. Тому, якщо ви на нього збираєте, будь ласочка, ось він представлений в даному білеті. Потім у нас іде захисник Ліон, і далі, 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 далі. Знову у нас іде Ян Облак, а біля Ян Облака Джорджо К'єлліні. Джорджо К'єлліні, це, якщо ви не знаєте, це захисник. Я, наприклад, його дуже добре знаю по грі за Ювентус. Ювентус клуб італійського чемпіонату серії А. І був час, я дуже міцно сидів на італійському чемпіонаті, дивився ігри. Джорджо К'єлліні, він завжди мені подобався, він дійсно був файним таким бетонним захисником. Зараз він вже, на жаль, закінчив кар'єру, він якби і дядько вже не молодий, і, в принципі, але все одно і той час, період, коли він грав, він був дійсно моцним таким файним перцем. Тепер ось ми якраз підійшли, друзі, до Кінг Рагнара, ультралегендарного гравця. І Кінг Рагнар – це Холланд. Це Холланд, нападник Манчестер Сіті, і він представлений є як і легендарний гравець, він просто прописується як Рагнар. А тут його вирішили, якби, скажімо, покращити, добавити йому скін такий, типа, бачите, він, ну, більше мені на якогось, не знаю, навіть не вікінга, а індійця якогось схожий. Цими своїми розкрасками і всього. Я не маю цього гравця, я не маю жодного гравця ультралегендарного, бо, ну, не знаю, мені здається, що в цьому плані трошечки перемудрили. Тобто, ну, таке симбіоз легендарного, міфічного. Тобто, ну, нашо, вже б тоді, я не знаю, взяли би, мабуть, якогось би іншого нового гравця і зробили його ультралегендарного. Нашо тримати дві картки на одного схожого і того ж самого гравця, якби. Якщо є Рагнар, тепер є вже Кінг Рагнар, а потім, мабуть, буде Біг Кінг Рагнар. Ну, ладно, утрірую, друзі, пробачте, це моя суб'єктивна думка. Так, далі в нас ідуть епічні гравці там рідкісні. Знову ми бачимо Ян Облак і Джорджо К'єлліні. Тобто картки на легендарних цих гравців ви в цьому білеті зможете назбирати нормальненько, тим паче, якщо ви цих гравців збираєте і там прокачуєте. До речі, в попередніх білетах, де були ультралегендарні гравці, вони виступали як міфічні, і на них можна було отримати максимально дві картки. В цьому білеті, бачите, ми вже маємо ось другу повторку Кінг Рагнара, і він є не останній, тобто є й третій. В цьому білеті ви маєте можливість отримати три картки на Кінг Рагнара. І знову тут, звісно, така хитрість розробників, тому що навіть якщо це у вас повторний донат на Рагнара, і ви маєте його на другому рівні, тому що отримали дві картки за попередній білет, ви все одно не зможете його прокачати на вищий рівень, якщо не маєте до цього додаткової картки, тому що у вас буде 3 з 4. А для того, щоб прокачати на третій, треба 4, це всі знають. Тому тут теж вони такі от, знаєте, ну, блін, закиньте ви 4, щоб вже більше була цікавість там навіть донатить на цей білет. Але ні. Ну, ладно, то таке. Так, і до речі, в безкоштовному білеті в нас Ян Облак представлений як з легендарних гравців. Він одною карточкою, ви його можете отримати безкоштовно, не доначуючи на золотий, просто вибуючи його в звичайному безкоштовному білеті.
Так, і тепер, що стосується міфічного гравця, це міфічний гравець Гугу. Ну, так, просто назвав Гугу його. До речі, цей міфік, він новий не просто через те, що в нього висить додаткова лейба, що він новий, в мене його немає. Він взагалі новий. Він з'явився ось, мабуть, або чи передостанній, чи ну, от, минулій обнові, точно пам'ятаю, коли був новорічно-різдвяний турнір, там можна було його спостерігати, коли грали з супротивниками там різного профілю. До цього цього чувачка не було в грі, ну, до того не було. Взагалі вони додали новеньких міфічних гравців, вони ще в білетах не потраплялися, але їх можна було знов-таки спостерігати в іграх новорічно-різдвяного турніру. Там можна було, якщо подивитися, там був і Олівер Кан, там був і ось Гугу, там і Ікер Касільяс, це що стосується голкіперів. Я думаю, що вони в майбутньому також будуть. А ще, що цікаво, є КК народ, КК, якого можна вибити, вигравши в турнір вихідного дня, отримати міфічну картку і сподіватися, там, не знаю, за рахунок рандомної рулетки, що тобі випаде КК. Блін, він реально там топовий, я його бачив, друзі, і він круто виглядає. Так, Гугу, це, ну, можливо, хтось зі мною поспорить. Я офіційних ще десь таких прев'юшок не бачив. Але, блін, я даю 99%, що це Руд Гуліт. Це голландський універсальний гравець. Він мав можливість виступати і як нападник, і як півзахисник. Він тут представлений як нападник. У нього був дуже файно, класний поставлений удар. Він дуже гарно читав поле, і він, ну, дійсно рішав на полі. Це Руд Гуліт, блін, по любасу Руд Гуліт. Тому, якщо він вам подобається аватаркою, або ви взагалі цей чувачок вам подобається як гравець, будь ласка, друзі, золотий білет, донат, і він ваш. Прокачуйте, грайте, насолоджуйтесь. Так, на фіналочці в нас тут Джорджо К'єліні замикає золотий білет, якби, а звичайний мегапак. В принципі, ось такий у нас, друзі, сезончик. Повинен бути дуже цікавий, дуже насичений, дуже інтригуючий. Навіть через те, що ось новий сезон, новий кубок, нові можливості, нові виграші, нові картки, нові геройчики. Ось я, наприклад, сьогодні вже собі в кормушечку якби плюс 10 на Бензема карток в кубку виграв. Це, блін, топ. Це прям респект і дуже-дуже дякую за файний початок. Тому, народ, грайте в minifootball, насолоджуйтеся новим сезоном. Сподіваюся, це відео було для вас корисне. Ви, в принципі, там взяли те, що вас зацікавить.
Є бажання, донатьте на білет, отримуєте різноманітні плюшки в вигляді не тільки карток на гравців, але й алмазики, форму, золоті лакішоти, де можна також вибити гарненькі призи там і у вигляді от алмазиків, і паків, і, в общем, все для цього є, друзі. Тому файної вам гри, зустрінемося на футбольному полі і нехай переможе сильніший. Бережіть себе, миру, добра, благополуччя, па-па.